Богдан був у Херсоні. Він був головою, керував районною організацією Херсонською. Чи окружною, чи, чи міською, я зараз, може, окружною. Він керував, а коли почали німці відступати, спочатку з Херсону, від Херсону йшли наше звільнення Миколаєва. Спочатку Херсон спочатку звільнили, а тоді вже йшли до Миколаєва. І тоді, коли почалася евакуація, Богдан перевели його оце в Баштанський, ну тоді був Привільнянський район. Його забили російські хлопці, ну, там були не тільки російські, там, мабуть, і наші були, ну, солдати, коротше, військові, да, дивізія, Сибірська дивізія їх покерувала у дворі. Його забили, а він, коли помирав, то він їй сказав, що я Богдан зі Львова. І помер, бо вони його дуже побили. І там ногами, і так його били, да, бо він втікав. Він втікав городами і нарвався на їх. А ось лист Тамари Задираки. Ось і конверт, адреса тут, вона в Краснодарі жила. Ось газетка. Південь. От обрізано південь, український південь. І ось газетка. О, дев'яносто сьомий рік, там дата є, все. Воно було у двох чи у трьох газетах, бо воно не помістилося в одної.